Ти більш докладно про ту новину, на яку ми з вами так довго чекали, а саме про те, що Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити далекобійною зброєю в глиб території РФ, так ось, Дональд Трамп молодший різко відреагував на цей дозвіл і у соцмережі X назвав таке рішення нерозумним і висловив занепокоєння, що такі дії можуть спровокувати третю світову війну. Процитуємо його. Військово-промисловий комплекс здається, хоче бути впевненим, що вони розпочнуть, Третю світову війну до того, як у мого батька з'явиться шанс встановити мир і врятувати життя, треба зафіксувати ці трильйони доларів до біса життя. Імбіцили кінець цитати. Так, ну і рішення адміністрації США дозволити Україні використовувати американську зброю для ударів по цілях на території Росії є правильним кроком, який виправляє попередню помилку. Про про це заявив колишній спецпредставник США на переговорах з Україною. Курт Волкер він каже, що Україна є жертвою зовнішньої агресії згідно зі статтею 51 статуту ООН, має невід'ємне право на самооборону. Він наголосив, що обмеження дальності застосування української сторони американської зброї суперечило міжнародному праву. Оскільки такого роду обмеження є свавільними, обмежуючи дальність застосування Україною американської зброї, Сполучені Штати накладали невиправдані односторонні обмеження на самооборону України. І Україна має право завдати удару по будь-якій військово значущій цілі. Лише повинна уникати обстрілів цивільних осіб. У міжнародному праві немає жодних обмежень щодо діапазону використання зброї.